Ходили тільки що гуляли, чекали, поки світло з'явиться, щоб в почтоматі забрати персикові подарунки до адвент-календаря. Також отримали від наших глядачів, підписників подарунки, але персику не показували, тому розпаковувати не будемо зараз їх, щоб персик не бачив їх. Будемо робити адвент-календар для персика. Дякуємо нашим підписникам, що прислали раніше нам подарунки. Ми їх вже отримали. І вже отримали от ті подарунки, які будемо самостійно придбали, будемо їх пакувати. І з 1 грудня у нас буде стартувати рубрика «Адвент-календар для персика». Також зараз розпакуємо, витягнемо одну мишку, дамо персику, а то щось він якийсь сумний ходить, щоб підняти йому настрій. Отримаєш зараз авансом подарунок. Да, Персюнь? Передавай всім вітання, кажи, щоб ви всі були щасливі, здорові та багаті. Всім добра, щастя. Підписуйтесь на нас, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую та пока. Кс-кс. Даємо персику мишку, то що обіцяли для затравки. Да? Ще такої у нас не було. О, вона ще й шарудить. Ще раз вам бажаю щастя, добра, побільше грошей. Грошей мало не буває. Будьте здорові, щасливі та багаті. Персик отримав свою мишку.